Знову привіт усім! Нещодавно я вам обіцяв розповісти, які зміни чекають осіб, які мають тимчасовий захист у Чехії у зв'язку з новим пакетом змін до законів під назвою Lex Ukrajina п'ять. По-перше, вас обов'язково зацікавлять зміни стосовно гуманітарної допомоги, тому сьогодні ми почнемо саме зі змін до закону номер шістдесят шість від дві тисячі двадцять другого року, який регулює надання грошової допомоги для осіб, які мають тимчасовий захист у Чехії. Зміни стосовно гуманітарної допомоги розпочнуть діяти з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Для осіб, які мають тимчасовий захист у Чехії, створюється спеціальна система соціального забезпечення у вигляді індексованої гуманітарної допомоги. Вони не зможуть отримувати підтримку стандартних систем соціального забезпечення Чехії. Наприклад, вони не зможуть отримувати пільги для людей з інвалідністю, по догляду за дитиною, виплати аліментів, субсидій та інші. Заяву про призначення гуманітарної допомоги необхідно подати в тому самому місяці, на який призначається допомога, інакше право на неї втрачається, тобто не можна подати заявку заднім числом. Заява про призначення гуманітарної допомоги подається тільки в електронному вигляді, за винятком першої заяви, яку можна подати в паперовому вигляді. До заявки на гуманітарну допомогу вносяться адреса проживання, відомості про надання тимчасового захисту, відомості про всі доходи заявника, інформація про роботодавця, ідентифікація банківських рахунків заявника та реквізитів коштів на цих рахунках, декларація про майновий стан. Якщо ж заявник платить за житло в квартирі, зареєстрованій у квартирному реєстрі, він надає ідентифікаційні дані власника квартири. Тоді перевіряється збіг адреси місця проживання, зазначеної в заяві, та адреси, зазначеної в основному реєстрі жителів. Уся інформація надається для заявника та осіб, які оцінюються спільно з ним, тобто які проживають разом і оплачують витрати разом.
Уводиться новий розрахунок розміру допомоги. Право на допомогу визначається за формулою, яка вираховує три пункти: гуманітарну допомогу, вартість житла та дохід чи фінансові ресурси заявника. Розмір допомоги дорівнює сумі номінальної гуманітарної допомоги та витрат на житло за вирахуванням доходу та фінансових ресурсів заявника. Гуманітарна допомога взагалі не надається особі, яка забезпечується безкоштовним цілоденним харчуванням та основними засобами гігієни та житлом. Перейдемо до складових. Номінальна гуманітарна допомога особи, яка забезпечується безкоштовним цілоденним харчуванням, дорівнює нулю, але залишається компенсація витрат на житло. Номінальна гуманітарна допомога залежить від ряду чинників. Перші шість місяців після надання першого тимчасового захисту номінальна гуманітарна допомога відповідає розміру прожиткового мінімуму. Діти три тисячі чотириста дев'яносто крон, дорослі чотири тисячі вісімсот шістдесят крон. Для дітей від шести до десяти років допомога становить одна ціла дві десятих прожиткового мінімуму – чотири тисячі сто вісімдесят вісім крон. Для осіб з обмеженими можливостями, які мають підтвердження з України або визнані інвалідами у Чехії, пільга становить одна ціла п'ять десятих прожиткового мінімуму – сім тисяч двісті дев'яносто чеських крон для дорослого. З сьомого місяця номінальна гуманітарна допомога для дорослих віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років знижується до прожиткового мінімуму три тисячі сто тридцять чеських крон. Але визначені винятки – це вразливі групи, для яких номінальна гуманітарна допомога не зменшується. Це студенти та учні, ті, хто доглядає за дитиною до шести років, вагітні, пенсіонери старше шістдесяти п'яти років, особи з інвалідністю та особи, які за ними доглядають. Для отримання гуманітарної допомоги продовжує діяти умова стояти на обліку шукачів праці чи входити до вразливих груп. Відповідний розмір допомоги визначається відповідно до наведених вище правил. Для спеціально оцінених членів сім'ї суми додаються, дивіться нижче.
Розмір допомоги враховується як сума допомоги для заявника та допомоги осіб, які оцінюються спільно з ним, тобто які проживають разом і оплачують витрати разом. Наступне – це витрати на житло, які складаються з витрат на житло для особи, яка проживає в квартирі, включеній до квартирного реєстру та сплачує за проживання власнику квартири, а також складається з витрат на проживання, тобто комунальних послуг для особи, яка проживає в інших житлових приміщеннях і є неповнолітньою, належить до вразливих груп, перелічених раніше, або працює за оплачуваною роботою, або класифікується як шукач роботи. Сума відповідних витрат на житло та проживання наразі ще не встановлена, але вона буде розрахована для усіх осіб, які оцінюються спільно, відповідно до типу помешкання та кількості осіб. І останнє – це доходи та кошти на рахунку. Дохід – це весь дохід особи чи дохід спільно оцінених членів сім'ї, як з Чеської Республіки, так і з-за кордону. Гуманітарна допомога та кошти, надані ЮНІСЕФ, не вважаються доходом. Дохід визначається за період календарного місяця, що передує місяцю, за який подається заява. Кошти на рахунку. Вони перевіряються на дату подання заяви. Якщо заявник або домогосподарство на момент подання заяви має на рахунку суму більше, ніж розрахована гуманітарна допомога, гуманітарна допомога не надається. До речі, уряд може робити запити до роботодавців стосовно розміру заробітної плати чи грошової винагороди для працівника іноземця з тимчасовим захистом. Звертаю вашу увагу, що від першого квітня роботодавець зобов'язаний протягом восьми днів повідомити міністерство про працівника іноземця з тимчасовим захистом при звичайному працевлаштуванні, pracovní poměr або працевлаштуванні на основі трудового договору, догоди о pracovní činnosti чи навіть догоди у проведенні праці. За недотримання накладається штраф до ста тисяч крон.
А пізніше я вам розповім про зміни стосовно житла та інші зміни, які чекають осіб, які мають тимчасовий захист у Чехії у зв'язку з новим пакетом змін до законів під назвою lexukrajina п'ять. Ось такий ось випуск, і якщо це відео було вам не тільки корисним, а навіть чимось сподобалось, пропоную, як завжди, поставити вподобайку, поділитися цим відео та, звісно, підписатися на наш канал, щоб залишатися на зв'язку. Слідкуйте за нами в Інстаграмі, Фейсбуці, пишіть ваші коментарі, пишіть ваші питання та пропозиції, що б вам було цікаво бачити у наступних відео. Слава Україні! До зустрічі!